Як зрозуміти історичний час? Час у історії – це не тільки про дні та роки. Календарний час – це точна дата. Наприклад, 24 серпня 1991 року – День Незалежності України. А історичний час – це ціла епоха чи період. Наприклад, доба козаччини або палеоліт. Дата дорівнює факт, а період – це розуміння змін і процесів. Календарний час – це точна вказівка року, дня, місяця, події. Наприклад, 28 червня 1996 року – підписання Конституції України. Історичний час – це триваліший відрізок у минулому, пов'язаний із важливими подіями або змінами у суспільстві. Наприклад, середньовіччя або доба Відродження. Епоха – це велика історична доба з характерними ознаками – політичними, культурними, технологічними. Наприклад, епоха Просвітництва, індустріальна епоха. Період – це частина історичного часу, що має певні межі та особливості. Наприклад, період руїни в історії України. Хронологія – це послідовність подій у часі. Наприклад, хронологія подій Другої світової війни. Щоб зрозуміти історію, зрозумій час. Час – це ключ до минулого.